Хотів би е, все-таки е, зауважити, що на сході нашої країни все-таки продовжуються військові операції і, на жаль, гинуть наші співвітчизники. Тому е, хотіли би е, внести пропозицію вшанувати хвилиною мовчання тих е, військовослужбовців і мирного населення, які, на жаль, загинули за, за захистом рідної країни. Шануємо їх хвилиною мовчання. Дякую, присідайте. В роботі нашої сесії приймає участь чотирнадцять депутатів. На порядок денний позачергового засідання нашої сесії винесено два питання. Я е, пропоную для того, щоб належним чином провести засідання нашої сесії, нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную лічильну комісію обрати в кількості трьох депутатів. А хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримався. І персонально пропоную включити до складу лічильної комісії депутатів Крикун, Філіпський і Судько. Будуть інші пропозиції? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Будь ласка, члени лічильної комісії, займіть ваші робочі місця. Також в роботі нашої сесії приймають участь відповідальні спеціалісти міської ради і є представник засобів масової інформації. На порядок денний позачергової сесії винесено два питання, які будуть пропозиції щодо порядку денного. Пропоную прийняти за основу. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримались. Пропозиції щодо внесення змін, доповнень до порядку денного будуть? Немає. Тому пропоную затвердити порядок денний в цілому без змін. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримались, прийнято одноголосно. Першим на розгляд у нас виноситься питання про внесення змін до статуту комунального підприємства Новобузької міської ради «Добробут». Слово надаю спеціалісту з юридичних питань Кучеряві Оксані Сергіївні.
Я вибачаюся, трошки закрутився. Нам для належної роботи теж необхідно обрати секретаря засідання. Я пропоную обрати секретарем засідання Моргуна Євгенія Миколайовича. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримався, приймається. Будь ласка, продовжуємо нашу роботу. Оксана Сергіївна, коротко проінформуйте необхідність даного рішення.
Е, Дане рішення виноситься з необхідністю отримання ліцензії на перевезення пасажирів. Тому е, виноситься на розгляд сесії рішення про внесення змін до статуту комунального підприємства. Е, Ми додаємо його пунктами відповідно до кведів, які звучать так. Здійснення пасажирських перевезень наземним транспортом міського та приміського сполучення з зазначенням номера кведу, а також е, е, інший пасажирський наземний транспорт. Е, Тобто, що вони будуть е, мати право у своїй діяльності включити такий вид діяльності, як перевезення пасажирських, ну, як пасажирські перевезення, а також надання послуг таксі.
Я доповню єдине, що стосовно даного проекту рішення, ви знаєте, що на... ми придбали автобус і сьогодні для належного надання послуг з пасажироперевезення по місту нам для комунального підприємства треба оформити ліцензію. На даний час ми зібрали необхідний пакет документів для того, щоб отримати ліцензію в Києві. Єдиний нам на сьогоднішній день змінилися кведи діяльності і в статуті нашого підприємства необхідно внести зміни. Це надасть можливість в найкоротші терміни все-таки отримати цю ліцензію, забезпечити підвіз населення на маршруті, так як ми планували С Т О Р М, а також додатково даний марш-, даний автобус буде обслуговувати підвіз наших пасажирів до потягів. Це буде робочий потяг і київський на перших порах. Також плануємо все-таки розширити надання послуг на маршруті С Т О Р М для того, щоб він в суботній, суботній день мав можливість заходити на наш центральний ринок для того, щоб підвозити пасажирів. Я думаю, що найближчим часом, десять-дванадцять днів після прийняття рішення, ми вже отримаємо ліцензію і автобус вийде на маршрут, буде функціонувати, тому що до сьогоднішній день досить багато вже є і скарг від наших мешканців, тому що відсутність автобусу створює свої незручності, як і для пенсіонерів, так і для інших категорій мешканців нашого міста. Тому пропоную даний проект рішення прийняти, тому що він необхідний нам саме для отримання цієї ліцензії.
Якщо будуть питання, будь ласка.
На комісії розглядали.
На комісії розглянули, рекомендації комісії погодити даний проект рішення в цілому, тому якщо не буде питань, пропоную даний проект рішення прийняти за основу. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримались, приймається. Зміни, доповнення, уточнення будуть до даного проекту рішення? Немає пропозицій.
Голосувати.
Поступила пропозиція прийняти даний проект рішення в цілому без змін.
Ставить.
Лічильна комісія, прошу проведіть голосування. Оксана Сергіївна, будь ласка, прошу пропозицію.
Бензамін.
За.
Білько. Бушко.
За.
Вальков.
За.
Герасимов. Іванова. Кияновський.
За.
Котов. Крикун за. Моргун.
За.
Павловський.
За.
Струс.
За.
Сучко. Філіпський. Чеботарьова. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження статутів дитячих навчальних закладів Новобузької міської територіальної громади в новій редакції. Слово надаю Оксана Сергіївна, будь ласка, коротко проінформуйте. В принципі, я можу, напевне, буде краще, якщо я прокоментую. Оксана Сергіївна, якщо будуть питання, будь ласка. Зараз я два слова. Даний проект рішення необхідний для оформлення з статуті дошкільних закладів саме такого виду діяльності, як можливість отримання і закріплення за дошкільними закладами земельних ділянок. На даний час договори оренди, які були укладені десять років тому, у дві тисячі шостому році, підходять до завершення. Тому ми не хочемо втратити можливість, щоб покращення матеріальної бази наших дошкільних закладів залишилося за, за рахунок земель, які будуть передані в оренду саме дошкільних закладів. Із дев'яти дошкільних закладів у нас сьогодні мають земельні ділянки п'ять. І, і ми будемо в подальшому виходити з пропозиції передбачити земельні ділянки і надання земельних ділянок саме на всі дошкільні заклади. І я думаю, що це покращить не тільки матеріальну сторону дошкільних закладів, а ще й необхідність є в тому, що за цей час статути були затверджені рішенням виконавчого комітету ще в дві тисячі четвертому році. Це пройшло дванадцять років.
Да, дві тисячі четвертому. Але за цей період змінилося законодавство і деякі нюанси необхідно привести у відповідність до чинного законодавства. Я е, пропоную все-таки підтримати депутатів, е, затвердити статути дошкільних навчальних закладів е, в новій редакції із е, змінами та доповненнями. Чому саме так? Тому що дана процедура погодження йде е, спочатку приймається на сесії, тоді необхідно погодження отримати відділи освіти, е, трудові колективи, і таким чином ми зможемо мати можливість привести у відповідність до норм діючого законодавства наші статути дошкільних закладів. Якщо будуть питання, будь ласка, задавайте.
Які саме зміни внесено щодо землі? Про те, що ви говорили.
Щодо, да, щодо зміни, я ще слово надаю Інна Вікторовна, будь ласка.
Прочитай просто, як в статутах сформульовано. Це десятий розділ фінансово-господарська діяльність.
Інна Вікторовна, Інна Вікторовна, допоможіть, будь ласка, щоб це швидше, бо ви займалися цим питанням профільно. Що ви запуталися? Інна Вікторовна? Що? Два спеціалісти займаються підготовкою проекту рішення, яке важливе для всіх дошкільних закладів. Не можете зачитати зміни?
Я не вичитала. Е, внесено зміни у частині права використання і володіння земельними ділянками.
Ну, прочитайте, будь ласка.
Ну, а що я?
Який пункт і...
Зараз, якщо можна, я не знаю, який пункт чи
Звісно.
Щас, вилучено. Тоді дозвольте, я поясню, чи нема потреби по розпорядженням землями за межами населеного пункту. На даний час земельними ділянками за межами населеного пункту розпоряджається головне управління Держгеокадастру. Тому, відповідно, зміни до статуту по праву використання земель сільгосппризначення внесено з метою оформлення права на земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства. В подальшому будуть матеріали підготовлені. На даний час у нас п'ять дитячих садків мають У праві земельні ділянки, чотири садочка по дев'ять гектар, Терехівський десять гектар. Земельні ділянки знаходяться Терехівського дитячого садочка біля села Загальна Користь, всі інші на території селища Жовтневе. Тому, відповідно, зараз упорядкуємо. Оксана Сергіївна підготує проект рішення.
Я, я ж казав, що видрукувати необхідно було б один статут. Бачу, в матеріалах депутатам навіть одного екземпляра статуту не видруковано. Якщо на комісії ми озвучували і на сьогоднішній день погоджували статути, то на засідання сесії в матеріалах не роздруковано. Інна Вікторовна, це зауваження до вас і до спеціаліста з юридичних питань по неналежному забезпеченню підготовки проектів рішень.
Максим Олександрович, ну щоб ми час не гаяли, можна такі моменти?
Да. Да. І можна.
Значить, я просто подивилась проект нашого рішення з вами. Ну, я вже говорила на сесії. По-перше, що назви юридичні повинні звучати так, як треба. Новобузький дошкільний навчальний заклад, ясла садок номер два Калинка. А у нас звучить в рішеннях сесії дошкільний навчальний заклад номер два. Який, чий, незрозуміло. Значить, я думаю, що все-таки другий раз я вже на сесії говорю про це. Юридичні назви повинні звучати відповідним чином. Далі. Читаємо, я думаю, що при прийомі статутів до дошкільних закладів треба керуватися законом про дошкільну освіту, однозначно.
Про дошкільну освіту, так.
Ну і от читаємо перше, що дошкільний заклад визнається юридичною особою з дня реєстрації його статуту. Реєстрації статуту. Значить, дивіться, що отримується. Е, якщо ми пункт другий, е, що рішення відмінить, то у нас відміняється статут. До реєстрації статутів у новій редакції. Правильно? Правильно. Так що я думаю, що другий пункт є смисл просто його скасувати.
Скасувати. Світлана, я зрозумів ваше питання і дійсно, да, я, я погоджуюся з вами стосовно другого пункту, для того, щоб у нас не було розбіжності в юридичній складовій, до реєстрації зараз непогодження буде всіх служб, цей пункт виключимо.
Це по процедурі.
Я пропонував би таким тоді чином поставити на голосування спочатку за основу, потім я озвучу зміни доповнення до проекту рішення і тоді саму процедуру, як ми будемо ці зміни доповнення оформляти. Заперечень не буде? Тому пропоную даний проект рішення прийняти за основу. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримались, приймається. Тепер стосовно змін та доповнень. Що, що стосовно даного проекту рішення, пропоную пункт другий виключити даного проекту рішення і прийняти Дане проект рішення із внесеними змінами і доповненнями за е, згодою і з, е, враховуючи пропозиції відділу освіти е, міської ради і відповідно до законодавства про е, місцеве самоврядування, а також закону про дошкільну освіту. Враховуючи ці всі поправки, е,
А і пункт перший теж ж оці внесе, щоб повна, щоб пішла вже повна назва.
ні, а правильно, і в І згідно, згідно тих статутних документів реєстраційних, які сьогодні мають дошкільні заклади, точно так відобразити їх в назві самого рішення, для того, щоб ми в подальшому, тому що в нас сьогодні є неточність за цей період, я знаю, що проблема в нас є і в сьомому дитячому садку з приводу печатки і установчих документів, і взагалі раніше давалися там і нумерація присваювалася,
Уже в проєкті, щоб пішла повна назва.
Вони є, вони один раз приймаються юридичною особою.
є, є. От то, тому, тому ці, ці всі нюанси повинні бути відображені саме в проєкті рішення, для того, щоб вони йшли без помилок в подальшому. Е, пропоную, е, хто за дані озвучені зміни, доповнення, прошу е, проголосувати. Хто за даний проект рішення із змінами і доповненнями, голосуємо за, проти, утримався, приймається. І в цілому ставлю на голосування даний проект рішення із озвученими змінами і доповненнями.
Максим Олександрович, ця земля сюди входить.
Да, із,
Ну, хай так прочитають же ж, як
Така
е,
все.
доработка буде за цю землю.
те, теж прочитаємо і вже зміни доповнення, погодимо і все. Ставимо на голосування із змінами, доповненнями і той формульовки, яка буде відповідати діючому законодавству. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Лічильна комісія.
Берзамін. Білько. Бушко. Вальков. Герасимов. Іванова. Кияновський.
За.
Котов. Крикун за. Моргун.
За.
Павловський. Труц.
За.
Сучко. Філіпський. Чеботарьова. Міський голова.
За. Шановні депутати, порядок денний нашого позачергового засідання завершено. Я думаю, що ми не будемо на сьогодні розглядати різне, тому що в нас вже найближчим часом з неділі розпочнуться засідання постійних профільних комісій. Планова в нас сесія двадцять шостого липня. Із
Я ж не можу попробувати.
дванадцятого-тринадцятого липня в нас розпочнеться робота постійних комісій, і ми будемо планово підготовуватися чергове засідання. Тому, в зв'язку з тим, що у нас порядок денний вичерпано,
Можна питання, як завжди.
питання. Зараз ми закриємо сесію і задасте. Тому дозвольте мені десяту позачергову сесію міської ради оголосити закритою.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.